Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про продовольчу безпеку. Дуже часто ми бачимо, коли разом із виникненням голоду у тій чи іншій частині світу, у тій же частині світу виникають конфлікти, виникає масова міграція населення, виникає масова дестабілізація подекуди цілих регіонів. Так, ми бачили, як у, на початку дві тисячі десятих років, після зростання цін на продовольство в арабських країнах, ми бачили хвилю протестних рухів, які називались Арабська весна. Ми чітко бачимо, що Росія бажає дестабілізувати країни третього світу. Ми бачимо, що Росія хоче переключення уваги країн Заходу на інші країни. Ми бачимо дуже специфічні процеси в Нігері. Ми бачимо підтримку Росією різноманітних рухів у абсолютно різних країнах Азії, Африки та Латинської Америки. І ми бачимо, що Росія намагається максимально обмежити рух зерна та іншого продовольства з України на будь-який експорт. Тож, які наслідки може мати зростання ціни на продовольство? Це зростання невдоволення політикою країн Заходу, зростання нестабільності в країнах, а також певна дестабілізація по ланцюговій реакції, можливо, навіть у країнах Заходу. Це саме те, чого добивається Російська Федерація. Російська Федерація вийшла із зернової угоди. Вона зараз масивно наносить атаки по портам. Ми бачили атаки по Ізмаїлу, атаки по місту Рені, атаки по Одесі. Це все направлено для того, щоб вибити експорт українського зерна. Для розуміння, чому саме морем. Морський транспорт – це є найдешевший із усіх існуючих можливостей доставки. Чому? Тому що можна транспортувати одразу і одразу дуже багато. Залізниця, на жаль, для України в цьому плані недоступна. З усіх сусідів України однакову ширину колії має тільки Молдова, Росія і Білорусь. Тож експортувати до Європи залізницею не є можливим, а експорт автомобільним транспортом він є нерентабельним у зв'язку з тим, що зерновози вони дуже сильно перевищують допустиму вагу на будь-яких автомагістралях. Якщо в Україні дуже часто на це багато хто закривав очі, потім, коли прийшли ми, то почали ми з цим боротись, і все-таки певні результати ми досягли, то європейські партнери на це закривати очі не будуть. Що ми робимо для того, щоб зерновий коридор продовжував своє функціонування?
Президент України регулярно докладає зусиль. Він проводить ставки, на яких акцентується увага Збройних сил України на важливості забезпечення функціонування цього коридору, для того, щоб Україна і отримувала гроші від продажу зерна, а також щоб наша країна зберігала спокій у світі. Для України дуже важливо не допустити дестабілізації ситуації загалом у світі. Для нас дуже важливо перемогти у цій війні, а це є дуже важливим є кроком для цього. Також дуже важливо для нас і міжнародний фактор. Для нас дуже важлива увага міжнародних партнерів. Повірте, ми також в цьому напрямі працюємо. Перше запитання стосується опозиційних каналів, то чому ми на них тиснемо? Ми на них тиску не здійснюємо. Якщо вони не захотіли приєднатись до єдиного телемарафону, то вони цього бажання не виявили. Це накладає певні і переваги, і певні недоліки для самих телеканалів. Якщо вони поважали, що для них в час повномасштабного вторгнення важливіші свої інтереси, то вони саме таке рішення самі для себе і прийняли. Єдиний телемарафон функціонує на забезпечення інтересів України та забезпечення інтересів оборони нашої країни в першу чергу. Ті люди, які бажають забезпечення своєї політичної діяльності під час війни, я вважаю, повинні отримати справедливу оцінку від українського народу. Наступний дописувач запитує, чому Андрій Єрмак веде переговори з Ллойдом Остіном. Андрій Єрмак – це голова Офісу президента України. Відповідно до указу президента України про Офіс президента України, це інстанція, яка забезпечує виконання конституційних повноважень президента України. Тобто це та інстанція, яка забезпечує функціонування президента України та виконання його обов'язків, в тому числі і міжнародних та оборонних. Якщо ми говоримо про інші країни, то структура влади, як правило, там дуже сильно відрізняється. У Сполучених Штатах Америки вона взагалі дуже-дуже сильно особлива. Вона має досить довгу історичну традицію та бере свій початок ще з кінця вісімнадцятого століття. Тож дуже часто ми можемо бачити те, що особи, які мають номінально різні посади, все одно ведуть між собою переговори. І я вважаю, нормальним є все те, що направлене на забезпечення оборони України. Наступне питання стосується Юлії Тимошенко. Як вона і що вона робить? Юлія Тимошенко – це дуже специфічне явище в українській політиці, яке присутнє з дев'яносто шостого року, і були, правда, перерви на віце-прем'єрство, на прем'єрство, на перебування в в'язниці.
Тож, це людина, яка перебуває у вищих ешелонах влади уже понад двадцять п'ять років. Ця людина застала змін багато вже декілька поколінь виборців, багато поколінь політиків, і весь цей час Юлія Тимошенко в тій чи іншій якості в нашій політиці присутня. Юлія Тимошенко – це особливе явище. І знаєте, якби за неї кожне нове покоління голосувало б, я б розповідав би, як ця людина найобує кожне нове покоління. Але в нашому випадку ми чітко бачимо, що ті самі люди, які голосували за блок Юлії Тимошенко в дві тисячі другому році, голосували за неї в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми чітко бачимо, що це ті люди, які з виборів до виборів голосують за одного і того самого кандидата. Причому, що найцікавіше, за Юлію Тимошенко голосує те покоління людей, яке найбільше від неї ж і постраждало. Якщо люди мого покоління пам'ятають, як вона сиділа в інвалідному візку на Майдані, пам'ятають Юліну тисячу, пам'ятають Тигрюлю, пам'ятають ось такі речі. І у багатьох у моєму поколінні ці речі викликають певну ностальгію, певну посмішку. То для більш старшого покоління це людина, яка продавала по завищеним цінам на підприємство газ, цілеспрямовано доводячи їх до банкрутства. Це людина, яка позбавила як мінімум сотні тисяч українців роботи. Це людина, яка ошукала мільйони українців. І при тому це ж покоління за них і голосує. Мені це насправді не зрозуміло. Але, дай Бог, колись я це зрозумію. Тож, друзі, дякую вам за запитання. Залишайте коментарі. В коментарях обов'язково залишайте запитання до мене. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і дякую вам за увагу.